Всім привіт! Це їстівний будиночок, хотіла вам показати. Він з шоколаду, я так розумію, що чорного і білого. Зроблений цей будиночок, може, це молочний шоколад, я не впевнена. <laughs> А зроблений цей будиночок до Хеллоуіна. Зроблений він турецьким шефом, ну, як привітання для ірландців. І от уявляєте собі, цьому мусульманину не заважає жодним чином жодні скрепи привітати людей з Хеллоуіном. А це ж на Московщині постійна проблема, що Хеллоуін, і наші, між іншим, теж кажуть, це не наше свято, що Хеллоуін це таке от ем, бісовщина, що скрепи не скрепно і <laughs> скрепи не скрепно. <laughs> А от нормально турки працюють і нічого, і все добре.